В Україні не було жодного випадку, коли захист дисертації провалювався. Більше у жодній галузі знань немає такої кількості аспірантів. Нікому в світі не впало їхати і вивчати наше право. Це дискусійний клуб або наукова діяльність. Тобто ми будемо роками писати папірці, те, що написано в цих папірцях, буде переписано в інші папірці.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там э, расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
тридцятого травня міністр освіти і науки Оксен Лісовий повідомив, що добровільно відмовився від наукового ступеню. Це відбулося після скандалу, коли міністра звинуватили у плагіаті. Цей жест, з одного боку, дійсно заслуговує на повагу, але обґрунтування видається дещо половинчастим. Міністр заявив, що триматися за формальні для себе статуси не збирається. Можна лише погодитися з цим, але це пише міністр. І коли міністр пише, що триматися за формальні для себе статуси не збирається, виникає питання, чому цей статус для міністра є формальним. Здається, якраз тому, що міністр розуміє, що цей статус є формальним за змістом в нашій країні вже давно. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на «Дзеркалі тижня» виходить стаття «Сколько стоит диссертация»,
Скільки зараз коштує офіційно захиститись, бо було багато скандалів, що це дуже дорого зараз.
Це дорого.
де прямим текстом описуються тарифи і порядок захисту дисертації. Існує така традиція, як бенкет після захисту дисертації, який, до речі, не входить до загальної суми, як тут пишуть, від чотирьох з половиною до п'яти тисяч доларів. Власне, бенкет – це дуже показова ознака справжнісінької профанації, якою є захист дисертації. Тому що коли людина бронює бенкет, замовляє їжу, кличе гостей, презюмується, що буде що відмічати. Як можна уявити ситуацію, коли при замовленому бенкеті захист дисертації буде неуспішним? І мені стало цікаво, а скільки ж бенкетів було зіпсовано у зв'язку з провалом дисертацій? Як добре, що тут можна шукати випадки, коли була відмова у присудженні наукового ступеня. От відмічаємо цей фільтр, застосовуємо його і шукаємо. Нічого не знайдено. Це означає, що в інформаційній системі немає жодного випадку того, коли була відмова у присудженні наукового ступеня. Ще раз, в Україні, принаймні з моменту початку введення цієї інформаційної системи не було жодного випадку, коли захист дисертації провалювався. Чи можна бути таким оптимістом, щоб вважати, що сто відсотків дисертантів пишуть такі дисертації, які заслуговують на присудження наукового ступеня? Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти на мій запит відповіло, що в його інформаційній системі міститься тисяча двісті двадцять один запис про присудження ступеня доктору філософії і нуль записів про відмову у присудженні цього ступеня. При цьому є ще двадцять один запис про зняття дисертації з захисту. Але тут важливо розуміти, що випадки зняття дисертації з захисту за законодавством відбуваються за заявою самого дисертанта. Тобто це знову підтверджує, що по-справжньому провалити захист дисертації неможливо. Десять років тому охорона не пустила журналіста на захист дисертації вже зараз покійного Геннадія Адольфовича Кернеса. Отже, мер під'їхав у супроводі охорони, пішов до кабінету ректора, а де ще захищати дисертацію. І от журналісту «Вістей», який знаходився біля аудиторії, підійшов один з охоронців Геннадія Адольфовича і попросив його покинути приміщення. В зал ни при каких обстоятельствах не пустим, все равно, пообіцяв один з братів-близнюків, які охороняють Кернеса.
Тут съемка видео запрещена.
Іронічно, що та кандидатська дисертація, або навіть докторська, я не пам'ятаю, називалася «Механізми впливу регіональної еліти на державне управління України». Журналіст емпірично відчув механізми впливу регіональної еліти на державне управління України в галузі освіти і науки. Але, як це не дивно, історія Геннадія Кернеса, вона пов'язана з відносно свіжою історією Іллі Ківи, тому що підтвердив захист дисертації Ківи науковий керівник Кернеса. От журналісти Харків Тудей писали про те, що професор Валентина Гошовська була серед тих, хто приймав дисертацію нардепа Іллі Ківи. Навіть публікують відповідне фото. Що нам каже Держстат про кількість аспірантів з дев'яностого року по дві тисячі двадцять другий? Кількість аспірантів збільшилася майже втричі, при тому, що населення країни, як ми знаємо, зменшилося. Зверніть увагу, який гіперстрибок відбувся у кількості аспірантів між дві тисячі двадцять першим і дві тисячі двадцять другим роками. Плюс десь сім з половиною тисяч. Якщо подивитись, в інші роки не було таких різких стрибків, були такі природні флуктуації, десь було більше, десь менше навіть становилося, плюс-мінус там три тисячі. А тут сім з половиною тисяч. Здогадайтеся з одного разу, чому у двадцять другому році відбувся такий різкий стрибок.
Дуже просто. Ваше знаходження в аспірантурі звільняє вас від призову. Що знову зайвий раз підтверджує, що до аспірантури вступають в першу чергу не для наукових здобутків. Як ви думаєте, в якій галузі знань аспірантів було найбільше? От ми бачимо у галузі право три тисячі чотириста тридцять шість аспірантів з двадцяти шести тисяч трьохсот вісімдесяти дев'яти. Більше у жодній галузі знань немає такої кількості аспірантів. Найближче підійшла охорона здоров'я разом із соціальними та поведінковими науками. То чому ж аспіранти обирають саме право як свій шлях до кандидатської дисертації? Бо, на жаль, саме в сфері права можна легально розводити пустопорожню говорильню, яка нічого не означає, однак зовнішньо має ознаки чогось дуже складного і розумного. Я відсилаю вас до своєї класичної статті «Чому право не наука», де мені, як здається, я виклав свої думки, що не так в нашій країні з поглядами на право. Посилання, звісно ж, залишу в описі. Але, можливо, я не правий. Можливо, в нас така сильна школа права, в нас така унікальна юридична наука, що вона у всьому світі дуже високо ціниться, і до нас їдуть студенти, іноземці, аби лише б дізнатися щось про особливості позовної давності у цивільному праві України. Для цього в нас знову є статистика. Підготовка аспірантів іноземців за галузями знань, відповідно до переліку дві тисячі п'ятнадцятого року, це знову ж таки станом на дві тисячі двадцять перший рік. І скільки ж осіб закінчили аспірантуру у дві тисячі двадцять першому році за напрямком право? Один. Ну, давайте будемо казати не скільки закінчило, а взагалі скільки їх було за цим напрямком. дев'ятнадцять за напрямком право. Для порівняння за освітою педагогікою двісті дев'яносто вісім, культура і мистецтво двісті тридцять вісім. І бачимо, що право тут явно пасе задніх. Ну, так виглядає, що чомусь нікому в світі не впало їхати і вивчати наше право. Однак на внутрішньому ринку на кандидатські правові існує величезний попит. Здається, це не просто так. На сайті Київського національного університету Шевченка є паспорти наукових спеціальностей. Тут можна тицнути, наприклад, паспорт спеціальності генетика. Тут формула спеціальності, основні напрямки досліджень, все чітко і для спеціалістів зрозуміло. Структуровано, от я-, я-, які напрямки досліджень, щось те саме у біохімії, дуже коротенько, молекулярна біологія. Так само півсторінки, все зрозуміло. Але набагато легше щось роздути з, зі спеціальності конституційне право, муніципальне право. Напрями досліджень.
І тут можна ж просто взяти Конституцію, от усю її структуру взяти і переписати в напрями досліджень. І в муніципальному праві можна смоктати з пальця скільки завгодно. От є свіженький порядок присудження ступеня доктора філософії, затверджений Кабміном, у якому ми знайдемо відповідь, що ж саме має зробити людина, щоб їй присвоїли цей науковий ступень. Звісно ж, тут йдеться про дисертацію, яка повинна містити нові науково обґрунтовані результати проведених здобувачем досліджень, які виконують конкретне наукове завдання, що має істотне значення для певної галузі знань. Я підготував для вас два приклади дисертацій на юридичну тематику. Ці приклади уособлюють два підходи до написання юридичних робіт. Перший – це умовний архетип, який можна коротко схарактеризувати як бабки на лавці. Ну а другий архетип дисертації на юридичну тематику – це художник, що випередив свій час. Почнімо з першого виду. На прикладі дисертації Сподарик Юлії Валеріївни з Львівського державного університету внутрішніх справ «Кримінально-правова охорона законної професійної діяльності журналістів в Україні». Є такий вид дисертацій, коли дисертант починає розмірковувати, як би було правильно переписати законодавство. І тут, як ми побачимо, засідання вчених рад, вони виглядають як така собі дискусія, як нам правильніше виписати законодавство. Тобто виглядає фактично як засідання Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Це не має жодного відношення, на мою думку, до науки. Ось і тут Юлія Валеріївна обґрунтовувала, що у Кримінальному кодексі неправильний підхід до кримінальної відповідальності за злочини відносно журналістів. Власне, гортаємо одразу до висновків. Типово починається висновок дисертації. Аналіз кримінально-правової охорони законної професійної діяльності журналістів в Україні засвідчив, що ця проблематика була, є і надалі залишатиметься актуальною для доктрини та теорії кримінального права України, практики правозастосування, законотворчості, а також навчального процесу. Що тут сказано? Нічого. Це речення, воно не несе самостійної якоїсь оригінальної думки і фактичного змістовного навантаження. Ба більше, ось давайте так зробимо. Ми скопіюємо цей абзац. Заходимо на сайт Zero джі пі ті. Цей сайт, він допомагає віднайти ознаки штучного інтелекту у тексті. Скопіюємо йому всю сторінку. Ваш текст згенерований штучним інтелектом на сімдесят сім сорок сім відсотків.
Так от пані Юлія стверджує, що розміщення певних статей у такому-то розділі є безпідставним. І от аналіз усіх спеціальних норм щодо захисту журналістської діяльності засвідчив, що ці норми практично не застосовуються у практичній діяльності. Чудова мова, практично не застосовуються у практичній діяльності, вони є непрацюючими та неефективними і несуть лише лексичне навантаження, однак аж ніяк не змістовне. Ну, у мене інші думки про те, що саме несе лише лексичне навантаження, однак аж ніяк не змістовне. Я думаю, ви здогадуєтеся, про що я. Констатовано, що судами за перешкоджання професійної діяльності журналіста здебільшого застосовується покарання у виді штрафу. Однак занадто незначний розмір штрафу є невідповідним ступеню суспільної небезпеки вчиненого. Це хто визначає, що є відповідним, а хто невідповідним? Це визначає Верховна Рада і це визначає суд у межах встановлених законом рамок. До чого тут питання науки? Дуже важливо, щоб від кожної наукової роботи був практичний зиск. Саме тому нормативні акти кажуть, що результати дисертації мають бути впроваджені там кудись в практичну площину. І от, як приклад, дисертація Юлії Валеріївни впроваджена офіційним документом, актом у діяльність її альма-матер. От її колеги, її ж вузу, які жодним чином не є зацікавленими особами, звісно ж. Комісія зробила висновок, що її праці містять науково обґрунтовані теоретичні положення і практичні рекомендації, що дає підстави запровадити їх. Іншими словами, комісія постановила викинути це на смітник. Тому що не можуть результати об'єктивної наукової діяльності випаровуватися за волею законодавця. Тобто завтра Верховна Рада приймає Кримінальний кодекс в новій редакції, і все, від цієї дисертації не залишається ані сліду. Я маю на увазі її практичну обумовленість. От офіційний опонент пані Сподарик, доцент Марін Олександр Костянтинович. Спочатку тут, звісно ж, вода-вода. Особливо мені подобається ось ця абсолютна фетишизація наукових методів. У кожній роботі треба цю багатостраждальну індукцію, дедукцію, історико-правовий аналіз, синтез, порівняння, юридичну герменевтику переписати сто разів в кожній роботі і сказати, що ось це все. Ми застосували усі ці методи, і тому наша робота наукова. Але не все те, що використовує наукові методи, є наукою. А от критика шановного офіційного опонента насправді ніщівна. Він пише, що навіть висвітлення стану дослідження цієї теми, воно було перетворено на дайджест. Опонент прямо пише, у роботі відчувається різко негативне ставлення до журналістів. Це ставлення є надмірно емоційним. Дисертантка у якості обґрунтування обмежилась тим, що оскільки журналісти не є привілейованою кастою, то їх не треба захищати аж шістьма статтями, що журналістська діяльність не є аж настільки небезпечною, щоб охоронятись по-особливому, що в дисертації пані Юлія обурюється, чому журналісти є такою привілейованою кастою. І взагалі у роботі містяться висновки, які вражають своєю категоричністю та незаперечністю. І пише опонент, це як пропонувати ампутацію у випадку головного болю. Але наприкінці заслуговує присудження ступеня доктора філософії. Отже, як відбувався захист цієї дисертації?
Доброго дня, шановні колеги. Відповідно до ухвалення ухвали Вченої ради Львівського державного університету внутрішніх
Замість того, щоб одразу перейти до слабких місць дисертації, до запитань з пустого в порожнє, зачитуються реквізити якихось документів, зачитується те, що всі вже і так сто разів мали читати. Тому одразу до запитань.
А чи ви розглядали, ну, і як ви дивитесь на те, щоб так окремо ці статті розглянути, ну, наприклад, виключення триста сорок восьмого, ну, якийсь окремий момент?
Ну, я розглядала, щоб виключити їх всіх, тому що, ну, як на мене, немає потреби ні в одній з них, скажімо так.
Виключити всіх. О, це наука. Вона розглядала, щоб виключити всі взагалі статті, які присвячені, наскільки я розумію, там спецсуб'єктам, журналістам. А ще зверніть увагу, що члени комісії так дуже показово усміхаються, переглядаються один з одним з розумінням. Здається, всі розуміють, що все, що відбувається, це якась профанація.
Пропонуючи виключити ці спеціальні норми, які стосуються журналістів, можливо, варто піти трошки далі. У нас, наприклад, на попередньому захисті пропонувалося виключити усі спеціальні норми, що передбачають посягання на життя спеціальних потерпілих. Можливо, тоді існування і інших спеціальних норм щодо інших спеціальних потерпілих теж втрачає своє значення.
Ну, в принципі, так. Тут я згідна з попереднім дисертантом, і я теж погоджуюсь, що їх потрібно виключити, оскільки, як на мене,
Головуюча аж захотіла водички попити. Ну, в принципі, так. В принципі, так, слід виключити усі спеціальні статті щодо всіх спецсуб'єктів взагалі, щодо державних діячів, суддів, захисників, журналістів. Тому що, ну, є ж стаття про вбивство, правильно? Яка різниця, кого вбивати? Всі ж рівні перед законом. А те, що певні суспільні відносини потребують інших підходів в регулюванні, це до уваги не береться.
Чому, власне, санкцію статті сто сімдесят першої потрібно доповнити таким видом покарання, як громадська робота?
а, ну, як на мене, цю санкцію, цю, цю статтю потрібно доповнити таким видом покарання, По-перше, тому що, як на мене, громадські роботи як вид покарання, він є більшою мірою відповідним ступеню суспільної небезпеки.
Її запитали, чому ви пропонуєте суспільні роботи за, наскільки я зрозумів, злочини проти журналістів. Вона каже, ну тому що я вважаю, що це правильно. Це дискусійний клуб або наукова діяльність. На жаль, коли ми говоримо про перший вид дисертації, який я грубо назвав «бабки на лавці», це перетворюється на таке, що ну а як би в теорії було краще. А зараз знову буде зачитувати п'ятсот вісімдесят третій раз все, що і так знають всі члени комісії і Юлія Валеріївна.
Я хочу звернути увагу, що відгук був оприлюднений на сайті, і тому, тому з вашого дозволу, я зосереджуся лише на ключових моментах.
Ну, це відомо. Я думаю, що це судді дуже полюбляють, коли встає представник і каже, ну, я все виклав в апеляційній скарзі, тому зараз дуже коротенько і там на двадцять хвилин промова. Далі пані Юлія виходить, щоб прокоментувати цей відгук.
Васильовичу за критичну частину, за такі доречні зауваження, які я безумовно врахую в своїй подальшій науковій діяльності.
Ой, щось я вже таке чув. Оця фраза, що я врахую в своїй подальшій науковій діяльності, Ілля Кива так казав на захисті своєї дисертації, коли його питали щось там за тему.
Який зміст ви вкладаєте у це поняття демократичне євроінтегроване держав... демократичний євроінтегрований державний управлінський апарат?
Е, дякую. Да, зрозумів. Дякую за запитання. Зрозумів е, його повністю і хочу сказати, що відповідь ми надамо у наступній нашій науковій роботі, яку будемо.
Чи має це щось спільне з наукою? Можливо, дійсно, бабки на лавці – це дещо грубе визначення таких посиденьок. Ну, тоді для естетів у мене є інше словосполучення – пікейні жилети. Ну, а тепер до другого типу юридичних дисертацій – це художник, що випередив свій час. Базарник Марта Володимирівна, дисертація «Правові засади розвитку професійної правосвідомості судді у світлі євроінтеграційних процесів в Україні». Здається, що з назви зазвичай людина має зрозуміти, про що йде мова. Тут наявні такі якірні слова, тут є євроінтеграційні процеси, є правові засади, професійна правосвідомість, суддя. Це вже так дуже юридично і науково пахне, що вже приходить такий апетит, навіть не апетит, а спрага. Хочеться попити водички. А водички тут достатньо. Одразу до висновків. Яка ж користь від цієї дисертації? Так, одразу.
Беремо ось це все і копіюємо. Повертаємося до нашого сервісу Zero G P T і тестуємо цей текст. І він всього лише менше тридцяти восьми відсотків. Однак я скопіював висновки, тобто найоригінальнішу частину роботи, яка має бути. Отже, що практичного світовій науці принесла ця дисертація? Встановлено, що з питання правосвідомості досліджувалось у значній кількості праць з ю-, з юриспруденції. Дякую, Кеп. Разом з тим виявлено, що лише у незначній кількості предметом була професійна правосвідомість. Ну, це далі буде йти про те, що я е, супер-пупер, тільки мені спало на думку, що е, таке словосполучення ще не звучало у літературі. Якщо ми прирівнюємо оригінальність дослідження до того, що певне словосполучення не розглядалося під мікроскопом, ну, за такою логікою я можу сказати, що от є таке словосполучення особливості впливу мокрих комп'ютерних мишок на особливості популяції альбатросів на Подолі. Це словосполучення зараз, це, це навіть речення, воно прозвучало вперше в світовій історії. Чи означає це, що я маю тепер написати наукову роботу, обґрунтовуючи це тим, що питання альбатросів і питання там комп'ютерного інтерфейсних рішень, воно досліджувалося у науковій літературі. Однак у взаємозв'язку ще ніхто це не досліджував, ну ви зрозуміли. Наголошено, що питання динаміки професійної правосвідомості судді в мінливих умовах практично не досліджувалося, а емпіричні дослідження за цим напрямком відсутні. А які можуть бути емпіричні, тобто практичні дослідження професійної правосвідомості? А можливо, є такий варіант, що питання професійної правосвідомості судді ще ніхто не досліджував, тому що у цьому немає жодної об'єктивної необхідності, тому що це не вирішує жодної проблеми, а це просто знову розмови ні про що. О, і от солоденьке. Обґрунтовано ієрархію органів системи правосуддя, що її обґрунтовувати, вона встановлена і все. Обґрунтована доцільність зміцнення інституційної спроможності В К К С України, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, шляхом утворення у складі її секретаріату служби інформаційно-аналітичного забезпечення.
No! God, please, no!
Яким чином це принесе користь? У чому це буде проявлятися? А, ну, з, по ідеї ж це має бути написано наприкінці самої роботи. І ось воно є. Акт впровадження. І знову таки вони самі собі написали, що це дуже цінно, що це може бути використано в роботі Ен Де І. Яким чином? Тобто ми будемо роками писати папірці і обґрунтовувати необхідність написання цих папірців тим, що те, що написано в цих папірцях, буде переписано в інші папірці. А тепер вже окремо від Львівського університету бізнесу та права. Тобто було від підрозділу, а це вже від самого В Н З.
Результати досліджень можуть бути використані при розробці науково-методологічного інструментарію забезпечення судово-правової реформи. Можуть бути використані, а можуть бути і швидше за все ніколи не будуть використані. О, а ось тут цікаво. Нарешті хтось не з цього В Н З написав довідку на підставі опрацювання поданих базарних матеріалів дослідження та прийнято рішення щодо включення окремих положень у якості підрозділу звіту про виконання Н Д Д К Р теорії, тобто знову в якийсь папірець включили. Ну, але принаймні тут же вже інша громадська організація «Прості питання». Вона ж, напевно, жодним чином не пов'язана із навчальним закладом, на базі якого писалася дисертація. Або ні. Головою цієї громадської організації є Наталія Мельничук. Так, Г О «Прості питання». Керівником є Мельничук Наталія Юрівна. Добре, тобто в нас вже є по батькові. Сюрприз, ви б ніколи про це не здогадалися, але Мельничук Наталія Юрівна працює у Львівському університеті бізнесу та права, тобто тому самому В Н З, де писалася ця дисертація.
What a twist!
Такий підхід до науки, до захисту дисертацій є пережитком радянського номенклатурного минулого, де здатність виглядати розумним і дуже заплутаними, складними словами озвучувати насправді дуже прості, тривіальні, але нікому не потрібні речі. Я не хочу сказати, що сто відсотків нашої науки такі. Я виходжу лише зі свого власного досвіду, ознайомлення з такими роботами у сфері права. Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, суддям виплачується щомісячна доплата за науковий ступінь п'ятнадцять або двадцять відсотків в залежності від ступеня. При тому, що посадові оклади суддів, вони від тридцяти до сімдесяти п'яти прожиткових мінімумів, мінімумів в залежності від інстанції. А судді не єдині, хто отримує ці доплати. А тепер замисліться, за що вони отримуються. За те, що колись, один раз в житті, ви написали працю, яка з високою ймовірністю має ознаки такої, що написана штучним інтелектом. Ви захистили цю працю у гарантовано успішному процесі. Якщо навіть дев'яносто дев'ять відсотків захисту дисертації завершується присудженням ступеню, то щось з цією системою не так. Я не закликаю спалити всю цю систему, винищити цей прошарок людей, які відбудовують самі себе роками фактично свою систему. Я лише вважаю, що держава має перестати хоча б матеріально заохочувати усе це. Принаймні допоки у цій сфері не буде якихось об'єктивних змін на краще. Будь ласка, поділіться цим відео з другом, з подругою, з колегою, з кандидатом якихось наук, з доктором філософії. Розумію, що це відео роздратує дуже багатьох, але що робити? Ми з вами ще побачимось. Бувайте!